Ви слухаєте Польське радіо для України. Як завжди у цю пору я, Мар'яна Кріль, запрошую на програму «ВИТОКИ», програму про традиційну культуру, музику і про те, як вона сьогодні може надихати сучасних творців і взагалі всіх людей, кому це близьке. Також нагадаю, що нашу програму після радіотрансляції ви також можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. А починаємо ми з Любліна.
Dobry w Ameryce, jak idę robota.
Dobry w Ameryce, jak idę robota. Kraśnisia przyberesz, kraśnisia przyberesz, jak przyjdę sobota. Kraśnisia przyberesz, kraśnisia przyberesz, jak przyjdę sobota.
Kraśnisia przyberesz, kraśnisia umyjesz.
Kraśnisia przyberesz, kraśnisia umyjesz. Bo ty się nie boisz, bo ty się nie boisz, że ty w pole gnije. Bo ty się nie boisz, bo ty się nie boisz, że ty w pole gnije.
Że ty w polu gnije, że woda zabere.
Że ty w polu gnije, że woda zabere. Ty
Оркестр Святого Миколая і композиція із альбому з лемківськими піснями, на мій погляд, одного із найкращих альбомів цього гурту, що вже близько 40 років грає на польській сцені і не тільки, досліджуючи традиційну музику, а крім цього, що грає, співає і тішить слухачів, організовує прекрасний фестиваль «Фолькові Миколайки», який триває зараз у Любліні, і я вам передаю з нього також вітання. Отож, ідея фестивалю, у чому вона полягає, далі розповідає Аґнєшка Матецька-Скшипек з Університетського центру культури і медій «Хатка Жака» і також представниця оркестру Святого Миколая.
Ideą Mikołajków Folkowych od 34 lat jest popularyzacja kultury tradycyjnej,
Ідея фестивалю «Фолькові Миколайки», фестивалю народної музики вже 34 роки полягає у тому, щоб популяризувати традиційну культуру, показувати методи впровадження традиційної культури, музики в сучасну культуру.
pokazanie metod wprowadzania kultury tradycyjnej do kultury współczesnej i to nie tylko chodzi głównie
І не тільки, хоча йдеться переважно про музику, а й про інші її прояви, наприклад, ремесло, виготовлення інструментів, танець.
chodzi o muzykę, ale też o inne jej przejawy, na przykład o rękodzieło, budowę instrumentów, taniec.
Міколайки – це міждисциплінарний фестиваль, поділений на низку взаємодоповнюючих сегментів.
Mikołajki są festiwalem interdyscyplinarnym.
Звичайно, основою фестивалю є музика, і ми порахували, що зазвичай це 24 години живої музики під час фестивалю, але, окрім цього, фестиваль також охоплює низку супутніх заходів.
Są podzielone na szereg wzajemnie uzupełniających się segmentów. Oczywiście trzon festiwalu to muzyka.
Є майстер-класи, є також зустрічі, є два конкурси.
Powiedzieliśmy, że jest to zazwyczaj doba muzyki na żywo, ale oprócz tego festiwal jest wieloma towarzyszącymi działaniami.
Музичний конкурс «Відкрита сцена», і він є дуже важливою частиною фестивалю, і фотоконкурс «Традиція в об'єктиві», який цього року відбувається вже 11-й раз.
Są to warsztaty, są to oczywiście spotkania, są dwa konkursy, konkurs muzyczny Scena Otwarta, który jest bardzo ważną częścią festiwalu, i konkurs fotograficzny Tradycja w obiektywie, który w tym roku odbywa się już po raz 11.
Крім того, звичайно, у нас є ярмарок чудес, і така недавна подія, яку ми вигадали, це «Фолькограні», де ми представляємо ігри, натхненні казками, натхненні традиційною культурою у найширшому сенсі. Це переважно настільні ігри, і кожен учасник фестивалю може взяти у цьому участь. Протягом багатьох років також це супроводжується і науковою конференцією.
Oprócz tego oczywiście mamy jarmark cudów, a takim najnowszym wydarzeniem jest Folkogranko, na którym prezentujemy gry inspirowane baśniami, inspirowane szeroko pojętą kulturą tradycyjną.
Цього року вона триває 2 дні. Також буде панельна дискусія, яка транслюватиметься на сторінці фестивалю у Фейсбуці. Конференція, безумовно, виникла тому, що Студентський центр культури і медіа «Хатка Жака» університету Марії Кюрі-Склодовської, де зародилися і відтоді проводяться Миколайки Фолькової, є частиною університету, і це є саме та база, яка є основою не лише для такої діяльності, але і для рефлексії над цією діяльністю.
Mikołajkom folkowym od lat towarzyszy również konferencja naukowa. W tym roku będzie i stwarza właśnie podstawy nie tylko do działania, ale też do refleksji nad działaniem.
Фолькові Миколайки у Любліні тривають до неділі, можна відвідати. Все відбувається у Центрі студентської культури «Хатка Жака». І, звісно ж, ми дуже-дуже чекаємо на суботній концерт, а на ньому виступатиме оркестр Святого Миколая «Гусле» з Сербії і довгоочікувані і дуже-дуже бажані на фестивалі Hudaki Village Band із нижнього селища Хустського району на Закарпатті з України. Гурт, який вперше виступить на цьому фестивалі, а варто сказати, що Hudaki Village Band на сцені вже понад 25 років, і це декілька поколінь музикантів. Їх об'єднує любов до рідної культури, до традиції, яка на Закарпатті дуже і дуже багата. Фронтменом цього гурту є Юрґен Крефнер, австрієць за національністю, який близько 30 років тому віднайшовся на українському Закарпатті і просто там залишився, граючи музику разом із Hudaki Village Band. Напередодні фестивалю я також поспілкувалася із Юргеном Крефнером про те, як сьогодні працюють Hudaki Village Band і також про їхню музику. Запрошую на розмову.
Дійсно складно, не хочу це приховувати із дуже багато причин, бо, звісно, наші музиканти всі мають родичі, які на війні, всі є двоє, які досить можуть бути мобілізовані, вони не молоді, вони не дуже у формі фізично, вони у формі на сцені, вони мають грати музику.
Ми вирішили, що це має бути далі наш пріоритет. І так і робимо. Були у нас дуже багато концертів в минулому році, у 23-му, 24-му менше і з різних причин. Але ми працюємо, да, ми пишемо новий диск, ми пишемо нову музику, ми працюємо над репертуаром. Так що і ми завжди раді побачити наші прихильники, наші фени. Ми недавно грали у Львові, наприклад. Ми грали у Києві, ми грали у Харкові для переселенців харківських, харківчанів. Так що, да, намагаємося робити те, що ми можемо, щоб дати людям, щоб не тратили дух, щоб не тратили настрій. Бо маємо жити, маємо захистити ту ж культуру, яку маємо.
Фестиваль «Фолькові Миколайки», який в Любліні триває вже 34 роки, він запрошує колективи з різних частин світу. І завжди майже на кожному фестивалі був український елемент або в конкурсній програмі, яка називається «Відкрита сцена» для молодих фолькових гуртів, або, власне, артистів, музикантів з України. І таким дуже важливим музикантом і музикантами з Гуцульщини, які часто виступали на Миколайках і які є близькими друзями теж гурту організатора фестивалю, оркестра Świętego Mikołaja, це гурт Капела Черемош Романа Кумлика, вже, на жаль, покійного музиканта з Гуцульщини. Ви натомість приїжджаєте з Закарпаття, дуже мультикультурного регіону, дуже цікавого, з різних перспектив і з музичної культури, і з традиційної культури, але теж, мабуть, з такої сучасної. Ну, власне, розкажи трошки про цей терен. Ти також становиш цю багатокультурність, одноосібно, щоправда, бо ти приїхав туди з Австрії, але тим не менше, як в твоїй перспективі це виглядає сьогодні? Багатокультурність Закарпаття, Нижнього селища, Хустського району?
Ну, перше маю уточнити, я в колективі вже давно Юрій Буковинець, бо я себе вибрав давно. До речі, це гуцули мені так говорили, бо я граю на тараготі, і наш дуже близький, чудовий друг Михайло Тафічук, він говорить, а, ти ще граєш на тараготі? Бо тарагот – це інструмент буковинський. Ну, значить, я буковинець. Вибрав собі такий псевдонім, бо то, що я австрієць, у нашому колективі вона не грає роль на плані виконання абсолютно. Вона грає роль, певну роль, бо я маю друзі за кордоном, і це нам допоможе, звісно, контакти класти, що я знаю різні мови, але на плані музики Нема такого. Але я бачу, і ми бачимо, що на даний час якраз уже не тільки після повномасштабної, але вже після 2014 року свідомість українців, наскільки вони мають скарб, то є багато дуже тих багатих культурних і тим числі музикальних традицій, що це дуже важливо, і це частина тої стійкості української, бо це ж це наша унікальність. Я скажу наш, бо я вибрав, я вже 30 років живу скоро в Україні. Я ж вибрав бути тут частиною того всього багато цілого. І я відчуваю і ще більше за ті 2-3 роки останні, що наскільки люди стали цінителем, вони вважають, наскільки це важливо мати свою культуру і її захистити.
Так, і я це теж відчула, коли перший раз з вами зустрілася близько 3 років тому у Варшаві на фестивалі «Wszystkie Mazurki Świata». І насправді щось, що вже нібито давно є, ви цю музику граєте давно, понад 20 років, навіть більше, я б сказала, так? Але тим не менше вона постійно має щось таке живе в собі. Щось, що може існувати на сцені, але теж однозначно існує серед людей. Менше, але існує. І так ти це побачив, власне, дуже давно, там на Закарпатті, і тебе це зачепило. Чи є ще те живе в такій натуральній, звичній ситуації?
Живе, живе, абсолютно. Ми що недавно грали невеликий концерт, до нас прийшли наші друзі із Німеччини. Вони грають такий західний клезмер. Ви в такому в залі просто той день і разом ми грали концерт, і ми побачимо, ми відчуваємо, наскільки потужно наші односельчани з нами співають. І, звісно, ми ще не можемо одну пісню грати там півгодину. Але вони знають ще 20-30 різних куплетів. І отримають колосальний кайф від цього, що це співати, ще, ну, тоді не танцювали, але хоча б та і танцювали. Вона є, це кореневе, це в крові, це дуже глибоке. Звісно, то, що страчено, не то, що зараз всі знають, та як знали 30 років тому, але ще раз я відчуваю дуже явно, що свідомість у людей, що це важливо, що це своє, і що не можна це тратити, вона навпаки росте.
Так, і ви певний час тому на своєму фейсбук-профілі теж публікували архівні матеріали, як колись виглядала ця музична культура на Закарпатті, це чорнобілі записи, чи це власні ваші записи, хто теж робив там дослідження, якби ти міг розповісти. Я знаю точно, що є в вашому колективі люди, які в цій традиції з дитинства, які приносять цю музику, репертуар до колективу, але все ж таки теж з чого ви черпаєте ще?
Ох, Як сказати, шукаємо там, де є. Це не є дуже просто, бо записи насправді не є аж дуже багато, бо писали раніше при Радянському Союзі, писали ці всі клубні колективи. Але клубний колектив це ж вже перетворення, це трохи не то, це не то дух. Там десь по-справжньому все відбувалося, це не весілля. А весілля починали знімати як буквально із кінці 80-х. А раніше, ну, ми, чесно говоря, не бачимо, не чули записи. Ми маємо це, як скажете, носі наші музики, які грали на весіллях уже із дитинства. Значить, вони це відчували, вони ще пам'ятають ті діди, які ще знали музики із времен навіть до радянських, і які її так виконували. Але записи дуже мало, в тому числі ми ще цікавимося не тільки русинською, значить, как би, українською музикою, а й тою музикою, як тих традицій, які раніше у нас були багато всі ці, ну, тут місцеві знають, що раніше були єврейські музики. І на весіллях грали, як тут говорять, жиди. Ну, це не має ніякого поганого конотації, це так і самі себе так звали. Але і грали
Так, в Польщі також жиді. Так, не, так.
Ну да, і жид, і роми, як вони самі говорять, цигани, інколи були, що разом грали, але кожен мав свою традицію. Але записи від того, на даний час ми трохи граємо, ми починали грати тут старий репертуар і єврейський, але щоб його знайти, як ми знайшли? Ми знайшли записи від тих євреїв, які виїжджали, які раніше жили тут, на захід України, і які поїхали у США, і їх там писали буквально 100 років тому. Але ми відчуваємо, просто ми відчуваємо ту музику. Нам не треба якийсь там етнограф, щоб нам сказати, що правда, що неправда. Ми це відчуваємо чудово. Ми відчуваємо, коли ті люди, які виїжджали, і їх писали буквально 5 років після того, що вони прибули в Америку, вони ще грали так, як вони тут грали, та іменно так, як грали тут на весіллях ще більше 100 років тому. А звідки можна взяти? Бо то, що потім вже перетворили і була якась там мікстура комерційної джазової музики, що стало тут клезмер, це вже зовсім не то. Ну і так шукаємо, шукаємо, як можемо. Але саме головне це, що маємо, слава Богу, ці носі, які це з дитинства, вони мають це просто у тіло.
Так, це теж справді дуже відчувається, бо немає однакового виконання, і це так часом таке помітно, що ніби все так чітко сплановано, але під час концерту помітно, що є ця жива традиція в музикантів. Ще таке питання стосовно, власне, ваших виступів, чи то в Швейцарії, в Німеччині, в Австрії.
Чи ти, власне, бачиш якісь подібності між цими теж культурами? Ну, тобто це гірські терени відносно, так, я маю на увазі тут Австрію, Швейцарію, хоча не повністю. І, власне, Закарпаття. Чи є щось таке в цій традиційній музиці цих країн, що ти бачиш, власне, тут якісь подібні речі?
Ой, це складна тема. Я вже австрієць, і я би ніколи не грав традиційну музику, відверто кажучи. Бо традиційна музика там, де я вирос, коли я був ще молодим музикантом, вона була совершенно просто мертва. Музиканти грали сидячи з партитурами. Ось. Якщо музикант зіграє свою музику з партитурою і сидить, і дуже чітко і чисто грає це все, ну, це для нас вже не музика, пробачте. Але ну, зараз є якийсь певний ревайвал, якесь обновлення, тих вони шукають, але це всі освічені музиканти. І, ну, трохи не те, я би сказав. Я не скажу, що ми зустрілися, наприклад, у Штаєрмарк, у Австрії там є досить потужні музиканти, які грають таку традиційну музику. І дійсно, вона звучить, там є певні вібрації і кайф. Але і з ними було дуже нам весело, і ми тут дуже гарно провели вечір. Інколи буває, але це дуже рідкісно. Я би сказав, така наскільки потужна, як у нас в Карпатах і взагалі в Україні традиційна музика, в Європі, ну десь вона є, мабуть, на півдні, десь в Португалії, може, маємо друзів в Іспанії, десь, мабуть, на півдні Італії також є, бо там співають, і ці традиції вони також ще такі із дідусь, із бабусь передали для молодь, і це такий скарб. Але це академічний музикант ніколи ніяк не може це відчувати. Він чересчур вже став інтелектуалом і всі намагаються розуміти, а у нас нема що розуміти, це треба відчувати.
Так, Юргене, я можу тебе запитати ще, може, колись вже запитувала, але тим не менше, життя в горах, воно складне. І життя теж в умовах повномасштабної війни, теж це все дуже складно. Але тим не менше, таким, власне, є твій вибір, він вже має багато років. І мені дуже цікаво, що особисто тебе тримає в цій новій ситуації для тебе. Як-не-як ти, власне, є представником іншої культури трохи, але все те, що є в Україні, на Закарпатті, тобі безумовно близьке. І ти вже є одним із закарпатців, однозначно. Тим не менше, що тобі близьке, що тебе тримає і найбільше приваблює в цьому всьому вайбі багатокультурного Закарпаття?
Так мені як все, що мене тримає, це щирость, це там, де люди не піддаються під вплив якісь там продажність в різних як вона не може бути, які намагаються жити свій вибір, жити повноцінно там, де вони, з тим, де що батьки і діди їм дали. І це земля, це природа, і вона тут чудова, і це та культура, і тим користь вважати це все. Це увага до інших і до природи. І вона тут, і ні комерція, і ні Радянський Союз змогли це повністю знищити. Багато є знищене, але не все.
Отож, дорогі слухачі, я вам щиро рекомендую, якщо ви поблизу або в самому Любліні, відвідати принаймні суботній концерт або ж, наприклад, недільні численні майстер-класи, дуже гарні, дуже цікаві і теж такі передсвяткові. Приходьте і слухайте, насолоджуйтесь гарною, цікавою музикою. А я нагадаю, що ви слухали програму «ВИТОКИ» в ефірі Польського радіо для України. Для вас працювала у студії Мар'яна Кріль. Дуже дякую. І на завершення слухаємо Hudaki Village Band.